Нові надбавки пенсіонерам. В Україні запустили механізм меценатських пенсій. Тепер будь-який українець зможе підвищити пенсійні виплати для пенсіонерів. В Україні запустили механізм так званих меценатських пенсій. Інформація про це розміщена на сайті Пенсійного фонду України. Зробити благодійний внесок можна за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього потрібно: один. Зайти на веб-портал Пенсійного фонду України. два. У правому верхньому кутку вибрати розділ «Благодійні пожертвування». три. Заповнити необхідні поля. Якщо ви бажаєте внести благодійний внесок на користь конкретного пенсіонера, потрібно вказати суму коштів, вказати прізвище, ім'я та по батькові отримувача, а також його реєстраційний номер облікової картки платника податків, Р Н О К П П. Якщо ви хочете зробити внесок на користь усіх пенсіонерів, варто відзначити лише його суму. чотири. Натиснути «Сплатити» Portmone. Після цього потрібно ввести дані банківської картки. Кошти, що надходять як персоналізований благодійний внесок, будуть внесені до документів для пенсійної виплати максимум через один місяць після надходження. Їх одразу мають виплатити пенсіонеру при нарахуванні пенсії у певну дату.